Вітання з днем народження – нетиповий для офіційного вебсайту влади текст. Однак олександрійська влада не гребує використовувати свій електронний ресурс для вітань, які, крім того, мають дивний підтекст і можна сприймати ледве не як образу. Наприклад, одинадцятого січня на вебсайті міської ради з'явилось привітання з днем народження новопризначеному заступнику голови адміністрації президента України Сергію Ларіну, який нещодавно обіймав посаду губернатора Кіровоградщини. У привітанні є таємнича фраза, яку варто зацитувати. «Вірю, що не зачепить вас чужа злоба і непорозуміння, а страх і розчарування відступлять перед правдою і добром». Який страх та яке розчарування мав на увазі мер міста Степан Цапюк, коли підписував таке вітання від імені міської ради та всього виконкому, незрозуміло. Так само незрозумілим є і те, чому на фотографії, яка оформлює вітання, є чотири сині петунії. Як відомо, парна кількість квітів не дарується на пострадянському просторі людям на день народження. Парну кількість квітів приносять на похорони, а не на дні народження. Помилка це чи просто поганий жарт, з'ясувати не вдалося. Телефони управління інформатизації міської ради на наш телефонний дзвінок не відповідали.